Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. З кожним днем все менше і менше стає техніки на нашому рівненському майданчику, але можна не переживати, так як в скорому часі ми очікуємо на нове надходження, але про це трішки згодом. Сьогодні я вам хочу показати такого чудового тракторця Kubota G L двадцять дев'ять. Тракторець має двадцять дев'ять конячок під капотом та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом один і п'ять літрів. По функціоналу коробка передач U-Shift, повишені понижені передачі, по праву сторону, як зазвичай, управління задньою трьохточковою навіскою. Тут у нас вімкнення переднього моста та оберт на місці. Гідропідсилювач керма має реверс, ручний газ та пам'ять задньої навіски. Вал відбору потужності чотири швидкості вперед та одна назад. Напрацювання тут три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять мотогодин. Шини у нас тут бріджстоуни, мають доволі хороший стан. Розмір задніх дивимося дванадцять і чотири на двадцять чотири. Одразу дивимося рік випуску по дисках. дев'яносто перший рік, четвертий місяць. Ну а от передні шини тут уже підтерті та присутні мікротріщинки. Е, теж бріджстоуни і розмір передніх шин вісім на шістнадцять. По колії. Передня колія має розмір сто вісімнадцять сантиметрів у вузькому положенні та сто тридцять в широкому положенні. Задня колія має розмір сто вісім сантиметрів у вузькому положенні та, перекинувши колеса місцями, її розмір може сягати до ста тридцяти двох сантиметрів. Одразу користуюся нагодою, поки позаду тракторця, дивимося, що в нас тут є. Боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези та сама ж ґрунтофреза, у якої робоча ширина сто п'ятдесят сантиметрів. Ножі тут вже нові. Ну і, напевно, давайте заведемо, подивимося, як працює цей тракторець. Ось, зараз заведемо, нагріємо свічу накалу. Гідропідсилювач керма працює гарно. Ну і одразу в очі падає саме лакофарбове покриття. Видно, японці любили ставити каністрочку і тим же ж пошкодили фарбу. Ну, але я думаю, на роботу це взагалі аж ніяк не повпливає.
Вага такого тракторця тона сто дев'яносто без ґрунтофрези. Ну і, напевно, одне з найцікавішого, яка ж в нього вартість. Вартість такого комплекту в нас на майданчику вісім тисяч умовних одиниць. Кого цікавить, телефонуйте або взагалі краще приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву та детальнішого огляду. Ми знаходимося місто Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!